Волога погода з періодичним снігом, яка встановилася в Україні останніми днями, на новому тижні зміниться відлигою, плюсовими значеннями температури та невеликими опадами переважно у вигляді дощу. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у понеділок, 18 грудня, дощитиме майже по всій Україні. Сухо в цей день буде лише на Закарпатті, у Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській та Чернівецькій областях. На решті території країни вдень дощитиме. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 18 грудня, то на пару градусів потеплішає. Зараз ми вам все розповімо. Так, у понеділок в західних областях температура коливатиметься від плюс 2 до плюс 7, а вночі буде від плюс 1 до плюс 4 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс 1 до плюс 6. Вночі буде прохолодніше від плюс 1 до плюс 3 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 1 до плюс 4, а вночі від 0 до мінус 3 градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 2 до плюс 6, а вночі від 0 до плюс 3 градусів. У понеділок на півдні температура буде від плюс 5 до плюс 7 вдень і від 0 до плюс 4 градусів тепла вночі. У Києві 18 грудня зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Протягом всього дня очікується дрібний дощ. Температура повітря буде від плюс 4 до плюс 6 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!